Який стоїть. Христос Воскрес! Дуже раді бути у вашій залі. Сьогодні, по-перше, ми щасливі, що ми. По-друге, ми щасливі, що ви. По-третє, по-моєму, у нас буде тут чудовий час. Що вас сьогодні чекає? Трішечки розваг, потім дуже цікава розповідь, а потім лялькова вистава від театру «Стежинка», а потім кожен з вас отримає невеличкий подарунок. Тож по черзі. Хто знає, що таке стежинка?
Стежинка. Це ж доріжка, як сказати.
Ну, в принципі, якщо подивитись в словнику, так, це доріжка. А ось там сидить дівчинка така гарна. Так. Так, є такий ютуб канал. Молодець. Давайте все поаплодуємо. Є такий ютуб канал. Підписана, дивишся? Клас, геніально. Добре. Що ще є стежинка?
Стежинка — це похоже як, ну, як сніг. Це похоже сніг.
Ні, це не сніжинка. <laughs> Так, добре. Точно, це дитячий християнський журнал. До речі, сьогодні кожен з вас отримає такий журнал в подарунок. Зараз я тебе бачу. Ось такий він. Це останній номер, який вийшов. Так. До речі, в цьому журналі у вас буде ось така анкетка, яку, якщо ви заповните, то будете цілий рік отримувати цей журнал безкоштовно. Її треба заповнити і відправити або віддати одразу вам. А також тут в кінці журналу написані всі наші контакти. Це YouTube канал, Instagram сторінка, Telegram канал, в якому щодня виходять дуже цікаві книги, аудіо. Можна слухати, наприклад, як казочки на ніч. Любите казки на ніч?
Люблю казочки на ніч.
О, клас! От заходите в телеграм-канал «Стежинка» і там слухаєте собі казочки. Так, а ще мені з вами цікаво. Я таке чула, що у нас в Україні дуже співочі люди, причому скрізь. Це правда? І ви тут теж любите співати? Давайте ми з вами трішки поспіваємо. Але не просто так. Ми будемо вмикати вам пісні, які будуть грати зі свого кінця до свого початку. Вам потрібно вгадати, що це за пісня, і якщо ви її вгадаєте, то ми всі разом заспіваємо правильно. Зрозуміло? Ви готові? Давайте нашу вушка. Ну ж бо. Так. Кажи. Молодець, молодець, молодець! Вгадали, так, це «Червона калина». Давайте разом заспіваємо.
Молодці, молодці, прекрасно. Давайте ще одну пісню згадаємо, давайте. Так, почали. Так, молодці, а ну-ка встаємо. Це ж гімн. Молодці, ви чудові. Сідайте, будь ласка, прекрасно. Мені дуже було приємно з вами співати гімн нашої країни. Наступна пісня, будь ласка. У, супер! Давайте поаплодуємо вам самим. Ви такі молодці. Прекрасно. Чудово. Ну що ж, а тепер у мене до вас буде декілька запитань. Запитання... Не зовсім запитання. Ми так нібито пограємо з вами. Я буду вам казати деякі твердження, а вам потрібно визначитися, це правда або ні. Тобто, я, наприклад, кажу, ми зараз знаходимося недалеко від Одеси. А ви кажете так чи ні?
Ні. Давайте станемо или сидимо.
Так? Ні, так або ні. Просто ви маєте сказати так, ні, далеко від Одеси.
Да.
Ну, дивлячись, з якого місця міряти.
До Одеси 100 кілометрів.
Молодець, так, теж знаємо таку ситуацію. Добре. Або якщо я скажу, а зараз на вулиці день. Так? Ви кажете, так. Ну, якщо ні, то ви кажете ні. Зрозуміло? Давай, сподіваюся, я вас почую. Так. <clears throat> Землю і все живе на ній створив Бог. Молодці, добре. Але великий синій кит еволюціонував з медузи. Ні, молодці. Ми, люди, покинуті тут на себе самих, і Богу до нас немає діла. Ні, так, це неправильна відповідь. Добре. Бог послав народитися свого Сина Ісуса Христа на землі саме для нас. Так, молодці. Ісус Христос страждав на хресті не тому, що заслужив це, а саме через нас. Так, у когось є сумніви, але добре, так, це правильна відповідь. Ісус Христос після своєї смерті воскрес. Супер. Бог не чує наші молитви.
Чує.
Добре. Бог зобов'язаний виконувати всі наші мрії. Ні? Точно? Ну, гаразд. Добре. Бог піклується про нас незалежно ні від чого. Так? Нема нікого, хто сумнівається? Ну, гаразд. Насправді, у вас могли виникнути деякі питання щодо того, що ми щойно казали. І саме для цього я зараз покличу Колю, який вам розповість дещо дуже цікаве. Слухайте уважно. А після того ми подивимось чудову лялькову виставу, яка називається «Мрії збуваються». Тож будьте уважні.